А якщо говорити про українську владу, як ви оцінюєте спротив Зеленського, тому що дуже багато хто здивований його реакцією на початок війни, тому що очікували, що він втече.
Е, великий молодець, що сказати, уряд прекрасний і, і наше міністерство оборони прекрасне, що сказати, нам дуже повезло, українцям. Якщо, не дай Бог, там тут щось була, якась слабінка, все, ну, нам було б набагато-набагато тяжче. От, це дійсно у нас такий фарт, нам пофартило. От, і люди міняються, ми всі змінилися в цій ситуації, багато українців змінилося, і, і безумовно, і наш президент змінився. Ось, але, напевно, я людина частково містична, але, напевно, це в неї така, в ньому була містична така, містична роль висока. Стати президентом саме в військовий час. Тому що коли обирали президента нашого, я сам собі теж думав, що станеться, коли станеться війна. Я собі відразу це питання поставив. І так, блін, було моторошно. А сталося абсолютно не так, як ми всі думали. От. І, ну, люди, люди змінюються чи показують свою, свою суть. Суть е, виявилася взагалі прекрасна. От, відважна людина набагато більш відважніша, ніж, ніж інші політичні діячі наших опонентів. Супер. Але тут така історія, що є ефективні діячі, ну це кризис-менеджери називаються, от в, в момент кризису. І от мій досвід двох революцій, помаранчевої і Революції Гідності, революцію якби створювали одні люди, а потім приходили інші люди і користалися от ситуацією, і причому не в користь революції, користалися і відкочувалася якби історія назад. Оце це два рази відбулося, і от зараз, в принципі, ми маємо такий же шанс, що прийдуть інші люди, приберуть цих кризис-менеджерів, і, ну, якби, і волонтерів, і військових, і тому подібне, і прийдуть інші люди, при, приїдуть з Барселони, з Майамі, там, де вони зараз там знаходяться. От, і, <clears throat> і скористаються ситуацією. От, і до цього треба бути готовими. От це, це треба знати, що це обов'язково відбувається. Ну, я там сподіваюся, що наші державні діячі, вони мудрі, і ми, нас палкою по голові вдарило, ми стали мудріші, і ми можемо бути готові до цієї ситуації.